Продовжуємо для наших слідкувачів робити суперціну на молдавські хамелеони. Так. У розмірі 2 на 3. Подивіться, яка сучасна європейська класика. Ціна 2900. І це хамелеон. Зараз він до вас йде темною стороною. Ну ви подивіться, ми тільки но його міняємо. І цей килимочок одразу ж починає горіти в світлих відтіночках. Яка краса! Яка краса, абсолютно за невеликі кошти. І при тому це йде в сірих відтінках, а також є ще в холодно-коричневих відтіночках. Подивіться, бомбезний килимочок в холодно-коричневих відтіночках. Класика, яка йде на ковровій, звісно, основі. Подивіться, натуральна коврова основа. Ниточка йде 5-8 мм, мікрофібра з поліестеровою. Ну і виробник. Фабрика In Moldova у розмірі 2 на 3, а ціна 2900. А ви скажете, а я хочу прямокутний. Ха, будь ласочка. А нам не жалко, а ми зробимо прямокутний також по такій ціні. І хоч він і буде більший, також шикарний, шикарний хамелеон. Ну а якщо ви шукаєте доріжку при вході, ось, отримали у всіх розмірах. Зносостійка гумова доріжечка. Подивіться на її основу. Основа товста гума, яка не боїться вологи. Верх в неї йде зносостійкий, ось такий ребристий. Подивіться, кинули на підлогу, витерли ноги, не пускайте нікого додому, поки хтось не витре ноги об вашу доріжечку. Ця доріжечка саме для цього. Обов'язково звертайтеся. Застелили собі класну доріжку при вході, а потім шикарний хамелеон по суперзнижці. Килими України. Звертайтесь.